Вітаємо вас на подкасті Світлі голови. Ця програма об'єднала чотири експерти з психічного здоров'я, щоб допомогти вам подолати проблеми ментального самопочуття. Світлі голови не можуть замінити лікаря чи психотерапевта, але ми поділимося з вами деякими додатковими інструментами, які допоможуть вам на вашому шляху. Тож приєднуйтесь до наших бесід про психічні захворювання. Вітаємо вас на подкасті Світлі Голови. З вами я, ваш ведучий доктор Даніел Байнус, і сьогодні зі мною моя колега, доктор Кейді Елсен. Я психіатр а доктор Кейді Елсен, дипломований психолог. Сьогодні ми підготували для вас дуже особливу тему. І ми знаємо, що багато людей по всьому світі зараз страждають через травму, страждають через непрості ситуації, особливо ті, хто знаходяться зараз в Україні. Серцем ми з тими, хто зараз страждає там. Тож сьогодні ми хочемо поговорити про те, як запобігти травмі, як боротись із сильним стресом, що ми практично можемо зробити з тим, що є поза межами нашого контролю, з тим, чого ми ніяк не планували в нашому житті, як ми можемо завадити цьому екологічним шляхом. Тож ми готові заглиблюватись у цю тему просто зараз, докторе Кейді, я би хотів почути вашу думку. Говорячи про надмірний стрес, говорячи про травму, яка реакція чи симптоми є нормою для людей в такому стані? Так, мені подобається, що ви згадали про норми, адже є багато таких реакцій, які проживають люди під час стресу, і вони здаються ненормальними. Люди думають, що це тільки вони так реагують, але ми знаємо, що це абсолютно нормально. Це мова нашого тіла, щоб сповістити нам самим про небезпеку. Те, що ти проживаєш зараз, є травматичним. Однією із найперших ознак є вплив травми, фактичний вплив. І природньою відповіддю на це є те, що ваше тіло і розум входять у стан шоку. І цей шок включає в себе нав'язливі симптоми. В більшості випадків нав'язливі симптоми це небажані спогади. Це може бути мертва людина, яку ви бачили, обабіч дороги. Це може бути щось, що сталося з вашими близькими. Небажані спогади починають спливати у вашій свідомості. Такі нав'язливі думки. Часто вони можуть турбувати вас у нічних кошмарах, снах небажані сни. Тож це може ставатися і вночі, і в день. І люди відчувають себе так, наче з ними грають у якусь гру. вони стараються уникати цих спогадів, не думати про них, а вони переслідують їх увесь день. Іноді це буває у формі флешбеку. Багато хто думає, що стається тільки це з ветеранами, але зустрічається це і у інших типах травм. Також і ви часто можете відчувати себе так, наче повторно проживаєте цей момент. І вам важко навіть зорієнтуватися, повернутися до поточної ситуації. Ми поговоримо про навички, які допоможуть конкретно в цій ситуації. Тож спогади можуть сплинути або вдень, або вночі, або ж ви їх проживаєте заново, що є найбільш поширеним варіантом серед симптомів травми. Так, я спостерігав за цим і зі своїми пацієнтами. Ви згадали про стан шоку. Багато моїх пацієнтів, які проходять період травми, часто перебувають у стані борися або тікай. І я думаю, що це напряму пов'язано з тим шоком, який вони відчувають. Вони думають, ні, це неправда, цього не може бути, і вони не можуть осягнути, що відбувається. А також це часто супроводжується відчуттям постійного тремтіння. Рівень адреналіну в крові збільшується. Відчуття, що ти уже на межі, постійно в стані вибору борися або тікай. так, це те про що ми говорили. Це основний критерій активації організму. І так само стан борись або тікай в критичній ситуації. Він може бути дуже корисним. Він потрібен для адаптації. Ви хочете, щоб ваше тіло було в стані відреагувати. Тому адреналін і кортизол пронизує ваше тіло, щоб підготувати вас, щоб ви були спроможні відреагувати на небезпеку. Але це надзвичайно важко переносити, коли це уже хронічний. Стан безперервний стрес так, я згодний з вашими думками. А ще наскільки мені відомо, ці симптоми гострого стресу в результаті травми є не лише нормою, а можуть принести користь. Проблеми починаються тоді, коли ми не можемо справитись з ними належним чином, а вони продовжують існувати в нашому організмі. і тоді я часто спостерігаю за цим людина починає просто уникати їх. А це вже один із найбільших критеріїв того, коли гострий стрес перетворюється у ПТСР. і тепер люди, які страждали від стресу, надмірної чутливості, нав'язливих думок і тому подібне, починають уникати навіть те, що є для них благом. Це може бути уникнення відносин, відсторонення від сім'ї, уникнення роботи або Інших обов'язків І з цим треба бути дуже обережним. адже це може перерости у проблему з довготривалим ефектом. так, і це може бути не просто гострий стрес чи пітіспі, а пітіспі цілої особистості. А якщо говорити про уникнення, то воно стосується не лише якихось хороших речей. дуже часто люди намагаються уникнути бодай найменшого натяку на травму. І ви можете подумати, звичайно, це ж добре, ніхто не хоче, щоб. Йому щось нагадувало про травму, але нашій свідомості важливо переварити травму таким чином. Уникнення блокує можливість зцілення для терапії. Я використовую таку не дуже приємну аналогію: якщо я щось собі зламала, але не хочу йти до лікаря, що тоді станеться? Думаю, ситуація буде тільки погіршуватися, симптоми теж, тому вилікуватись буде уже важче. Так, хоча буває часом кістки зростаються, і людина думає, що вже все нормально, але вони зростаються неправильно. А результатом є постійний біль. І тоді я запитую своїх пацієнтів, що станеться, якщо тепер, через деякий час все-таки піти до лікаря, йому доведеться знову зламати кістку. Так само відбувається і з тими людьми, які довгий час уникали спогадів про травму. Це дуже боляче, це справді так. Тому для тих людей, які які зараз тільки стикнулись з травмою. Важливо не уникати того, що нагадує про травму, mm -hmm. тому що таким чином ви спонукаєте себе боятись цього. Якщо я чую знайомий звук і хочу уникнути все, що нагадує мені цей звук, то я починаю відчувати страх навіть тоді, коли я знаходжусь в безпеці. Важливо проговорити собі, так цей звук асоціюється у мене з травмою, і він спонукає моє тіло бути готовим відреагувати на небезпеку. Але цей звук не є таким самим звуком. Ця людина, яка нагадує мені про людину з травматичної ситуації, не є нею, тому уникне. Тільки збільшує страх в мені, а не зменшує його. Так, це насправді тільки посилює страх всередині нас. Важливо говорити собі так. Це сталося у такому ж контексті, але цей звук чи щось інше не обов'язково завжди буде спричиняти травму. Я думаю, що важливо підкреслити головні думки для наших слухачів. По перше, важливо розуміти, що ваші емоції та гострий стрес це нормальна реакція. вони навіть можуть нам допомогти, але це також залежить від. Того, як ми себе поводимо у цьому стані, важливо, щоб він не переріс у довгострокову проблему. Які ще поради доктора Кейді. Ви можете дати для наших глядачів, які можуть допомогти у боротьбі з травмою, щоб цей гострий стрес не переріс у хронічне захворювання ПТСР або інші схожі хвороби. Ті навички, про які я би хотіла сьогодні говорити, тісно пов'язані з емоціями. Тому що щойно ми описали багато збудників та природних реакцій організму. Більшість наших внутрішніх реакцій, якщо ми уникаємо або притупляємо їх, можуть перерости. У хронічні і тяжкі форми захворювань Тож ми поговоримо про те, як нам бути з цими емоціями. Найперше, що ми можемо зробити, це просто визнати їх. Це найперший крок. тому що ми часто відчуваємо їх, лякаємось і потім ігноруємо. Але коли ми визнаємо їх, запитуємо себе, а що моє тіло хоче зараз сказати мені. Моє тіло, мій друг, Бог створив моє тіло як систему оповіщення. Тож я буду прислухатися до нього. Якщо я відчуваю в грудях, що прискориться серцебиття, мені варто лякатися цього, мені варто прислухатися. Деякі люди називають це відстежуванням. Стежте за своїм тілом, і коли ви стежите, не думайте, що якщо серце швидко б'ється, то ви втратили контроль. Є такий метод перевести погляд. І зупинитись. Ви завжди можете перевести свій погляд mm -hmm. на іншу частину тіла. Ви можете сказати собі так, моє серце шалено б'ється, але зі мною все гаразд. Я в безпеці. Тому важливо ідентифікувати свої емоції, визначити свої почуття. А також вам буде краще, якщо ви будете більше об'єктивними в таких ситуаціях. Замість «О, ні, моє серце так, зараз так. вискочить, я зараз помру. Yeah. Краще констатуйте факт: mm -hmm. моє серце швидко б'ється, моє серцебиття пришвидшилось. Так, мені подобається ця ідея, бо нам, людям, часто властиво робити з чогось катастрофу. Ми можемо відчувати, що наше серцебиття пришвидшилося, або ми спітніли, і одразу спливають думки. О, ні, це щось дуже погане. Але хто це вам сказав? Сталося те, що сталося, і все. Нам важливо навчитись приймати це і казати собі: так, я відчуваю себе трохи дивно, але я просто визнаю це. І не буду ще більше пришвидшувати цей стан і застрягати в ньому. Так моє серце б'ється трошки швидше, ніж зазвичай. Ну і що? Не біда? Можливо, це допоможе справити з цим станом. Я згадую, що я і сам часто казав собі, так це відбувається. А потім напруга зростала, і я, як ви й казали, поводив себе так: о ні, моє серце зараз вискочить, тривога накриє мене з головою, і в мене почнеться панічна атака. Але стоп, що ти робиш? Ти робиш крок назустріч панічній атаці. Саме так тому важливо відокремлювати реальні відчуття від тих значень, які ми можемо їм надавати. Ми можемо навіть сказати: о мої груди теплі, моє тіло хоче сказати мені. Щось зараз я часто кажу, що потрібно бути другом для свого тіла. Не сприймайте своє тіло як ворога. Наш розум і тіло були створені таким чином, щоб комунікувати з нами. Це і є спілкування через слухання свого тіла. А після того як я ми послухали своє тіло, ми можемо перейти до іншого етапу самозаспокоєння хорошим прикладом є діти. Уявіть, що дитина біжить, падає, дряпає коліно і плаче. У вас є діти, то ж ви знаєте, що дитина одразу буде робити. Ну, зазвичай вони шукають тих, хто їх заспокоїть, втішить вони шукають маму і тата. Саме так, якщо говорити про дітей, особливо маленьких. Вони шукають батьків А як мама зазвичай реагує на потребу дитини? Зазвичай вона обіймає і цілує. А ще каже бідолашне моє, все буде добре. <рес> так, і ми бачимо, що мама використовує різні відчуття. Вона каже щось: це слухання, е, все буде добре, каже вона, і часто спокійним, приємним тоном. І це заспокоює дитину. Дитина відчуває різні емоції, але заспокоює її також мама більш за все використовує фізичний контакт, дотики це важливо. Після того як вона притисне дитя до себе, воно відчує запах мами. Також дитині пропонують молочко. Це смак. Тож ми можемо помітити, що мами природньо використовують всі п'ять відчуттів, щоб заспокоїти дитину. А ми з вами дорослі. Ми просто великі діти. З нами працює все те ж саме. Так, це правда. То що нам всім теж потрібно шукати ма чи тата? чи є якісь інші способи, бо можливо не у всіх є така можливість? Так, якщо є така можливість, це чудово. Ми можемо попросити їх обійняти нас, бути поряд із нами. така близькість дуже важлива. А також ви можете використовувати ці принципи і самі просто беріть до уваги усі п'ять відчуттів, щоб заспокоїти себе у момент стресу. в попередньому епізоді ми говорили про метод 5-4-3-2-1, вправа. П'ять речей, які ви бачите, чотири речі, до яких ви можете доторкнутися. Три речі, які ви можете почути, дві речі, які ви можете понюхати, і одну річ, яку ви можете спробувати на смак. Це допомагає приземлити себе у той момент, коли емоції беруть верх. Таким чином ви можете сфокусуватися на ваших відчуттях. Можливо, для когось це не зовсім просте завдання, особливо для тих, хто зараз знаходиться в Україні чи поблизу. Коли ви дивитесь навколо, чуєте звуки, коли ви знаходитесь в епіцентрі травми, тоді важко робити вправу заземлення. В таких випадках ми Рекомендуємо зосередитись на збереженні ресурсів, mm -hmm. це ніби маленька ментальна відпустка. Тут ви можете використовувати свої п'ять відчуттів, уявляючи місце, яке є осередком миру, спокою і радості для вас. І я часто пропоную своїм клієнтам подумати про небо, що я бачу, які запахи я відчуваю. І так, всі п'ять відчуттів. Такий метод набагато краще діє і підсилює процес, ніж ви просто скажете. Окей, уявіть небо так. Мені подобається такий метод. Справді, можна уявляти небо, а можна ще подумати про те, якби Бог був зараз тут поруч зі мною, і він тут є. Якби Ісус був тут і Він є, що б я відчував, якби він обійняв мене? Що б він мені сказав прямо зараз? Я думаю, в таких ситуаціях. Як ви і сказали, може бути надзвичайно дієвою. Є ще один варіант для людей, які зараз знаходяться в епіцентрі травми. Якщо є можливість взяти паузу і вийти на природу, особисто для мене це найкраще місце, щоб заспокоїтись. є навіть дослідження, які говорять, що це несе велику користь боротьбі зі стресом. І я надіюсь, дорогі наші слухачі, що ви дізналися для себе важливі практичні поради. Можливо, у вас, доктор Кейді, є ще щось що ви хотіли б сказати. Завжди є, але на нас чекають ще інші епізоди на цю тему. Так, ми обов'язково будемо ділити ще іншу інформацію. Про те, як справитись із травмою у підсумку, хочу нагадати нашим слухачам, що відчувати різні емоції нормально, проживати стрес також нормально. Не в цьому проблема. Проблеми починаються тоді, коли ми не можемо справитись із цим належним чином. Тож пам'ятайте, що є те, що ми точно можемо зробити. Ми можемо визначити, що відбувається у нашому тілі. Ми можемо бути другом для нашого тіла і нагадати собі, що все гаразд. Це нормальна реакція. Тіла на стрес, це не означає, що мої емоції чи почуття будуть тепер керувати мною до кінця життя. Зараз відбувається саме це, і я приймаю це. Наступне ми можемо практикувати самозаспокоювання, техніку заземлення, бути в моменті, і ми можемо використовувати нашу уяву для того, щоб підтримувати зв'язок з Богом, який хоче попіклуватися про нас, заспокоїти і допомогти. Дякуємо за те, що були з нами. Молимось про вас. благословень! Thanks for listening. To hear more episodes, find us on social media or support us financially, visit the